Вчора Верховна Рада, Львів і вся Україна попрощалася з видатним українцем, справжнім героєм Андрієм Парубієм. Я хочу подякувати кожного, хто вчора були представники всіх фракцій, пліч-о-пліч, віддали честь панові Андрію. Він був людиною, яка вміла і здатна об'єднувати цей парламент. І навіть своєю смертю він об'єднав всіх нас. Це була людина, яка боролася за Україну, і я без перебільшення можу стверджувати, це був найкращий голова Верховної Ради. І ми всі це визнаємо. Це була людина, при якій парламент був парламентом. І закони народжувалися тут, в парламенті, нашою роботою, а не в темних кабінетах за межами Грушевського 5. Андрія вбили не лише як політика. Андрія вбили як героя Революції Гідності. І цей постріл, постріл Кремля, постріл Русні і постріл п'ятої колони і антимайдану був постріл в Революцію Гідності, в наші ідеали, в армію, в мову, у віру. І, звичайно, що сьогодні ми всі в шоці. Але нам точно треба не просто говорити, а діяти. Правоохоронні органи довели, що вбивство було організоване через мережу телеграмів, і зараз через телеграм створюється мережа терористичних дій проти України. Це наша справа честі, дорогі друзі і побратими, і посестри, заборонити телеграм в Україні вже і зараз. Мова не йдеться лише про те, щоб увічнити пам'ять Андрія таблицею на стінах, це очевидно. Мова не йдеться про те, щоб визнати, Андрій був героєм і залишається героєм в серцях кожного українця. Мова йдеться про те, щоб ми спільно з вами, дорогі друзі, дорогі побратими, все приділили армії, все приділили української державності, все приділили мові, все приділили вірі. І головне – зберегти єдність, бо єдністю ми переможемо ворога. Дякую і світла пам'ять Андрію Парубію.